Не починаю худнути, бо мені не вистачає підтримки від моєї рідні. Одну з таких проблем ми сьогодні розглядали на консультації з моєю майбутньою підопічною. Чи бувають у вас такі ситуації, що ви не можете почати, тому що ви не бачите а, підтримки від чоловіка, дітей, колег, і вони вас завжди збивають зі шляху?
Давай почнемо з того, що як виглядає те, що тебе не підтримує рідня. Можливо, вони кажуть, що е, не варто тобі знижувати вагу, ти і так добре виглядаєш, я тебе і такою люблю. Один з варіантів, як часто каже чоловік, який не хоче над собою також працювати. Тому що коли поряд гарна, доглянута жінка, впевнена в собі, е, йому також прийдеться до неї тягнутися. Інший варіант, коли чоловік любить, щоб жінка максимально виконувала роль хатньої робітниці. А коли вона починає собі окремо готувати, інколи не встигає приготувати для чоловіка, тому що ну, їй некомфортно, вона а, або не встигає, або в неї просто ще немає тієї сили волі, щоб стриматися. І вона не готує. Тоді він каже, навіщо тобі худнути, давай займайся сім'єю, а не якоюсь там чепухою, чим ти зараз займаєшся. І коли ви бачите саме такі зауваження, ось тут тривожний дзвіночок. Як же до вас насправді відноситься чоловік? Як він бачить і оцінює вас як жінку? Які у вас сексуальні відносини на даний момент? Я б сказала з своєї сторони, що якраз в такий момент вам потрібно почати працювати над собою, стати самодостатньою особистістю, впевненою в собі, яка цінує себе, свій час, своє тіло.
Якщо така ситуація, що чоловік каже, роби, що хочеш, але не лізь до мене. Я хочу ввечері пити пиво, я хочу їсти піцу, це ти худнеш, мені схуднення не потрібно. Дівчатка, тут зовсім інша ситуація. Ви не повинні змушувати дорослу людину змінювати спосіб життя тільки через те, що ви не можете знизити вагу самостійно. Я розумію, що вам тут потрібна підтримка, бо на початкових етапах схуднення дійсно важливо, щоб ті люди, які вас оточують, не допускали е, тих моментів, які можуть вас відвести е, від правильного харчування і від чого може бути зрив. В такому випадку ви не повинні казати чоловіку «не їж, не роби, ти мене не любиш і не підтримуєш». Ви повинні сказати про свої внутрішні відчуття і переживання, наскільки вам потрібна його підтримка. Як, наприклад, зрозумій, для мене зараз важливо, щоб я знизила вагу. Ти ж хочеш, щоб твоя дружина гарно виглядала. Тому я тебе попрошу, на даний момент не принось додому солодощі, не вживай при мені піцу. Тимчасово. Якщо ти хочеш, будь ласка, ти можеш це зробити в кафе. Для мене це дуже важливо.
Коли ви вже налагодили відносини з їжею, коли ви не залежите від солодкого, не зриваєтесь при стресах, не заїдаєте на ніч, тоді вам буде легше утриматися, коли вдома є якісь солодощі чи їжа, ви будете по-іншому дивитися на це все. І навіть коли ви будете йти на свято з друзями і дозволити собі торт чи піцу, це не буде об'їдаловка, це буде просто посмакувати. І це кажу не тільки я, це кажуть мої підопічні, які проходять зі мною супровід і бачать, наскільки їм легше, наскільки в них налагоджуються відносини з їжею. Але цей етап потрібно пройти. І тоді, коли вам важко, тоді потрібно казати про допомогу, але не змушувати іншу людину. Просити про допомогу – це дві різні речі. Саме ось такі моменти ми будемо розбирати на практикумі. Ми не будемо тільки вчитися їсти правильно. Да? Ви всі знаєте, як потрібно чистити харчування. Але в більшості не виходить через от такі нюанси. Десь з ріднею не налагоджений зв'язок, десь у вас стреси, ви заїдаєте, і ви розумієте, що не потрібно їсти на ніч, але ви нічого з собою зробити не можете а, після стресу якогось. Да? І так далі. Оцих нюансів багато. І якраз на практикум потрібно йти не за ідеальною тарілкою, не витримати якийсь період, а навчитися з цим відносинам з їжею, розібратися, що робити в таких ситуаціях. І класно, якщо ви прийдете, коли у вас на даний момент ця ситуація. Ми це все будемо розбирати, відпрацьовувати і перебудовувати тут також.